За державною програмою «Зимова єПідтримка» тисячу гривень отримала місцева жителька Катерина. Каже, подати заявку в Дії допомогла листоноша з Укрпошти.
Ми прийшли сюди в Укрпочту, оплатили комунальні всі. І фактично ця тисяча для нас, як говориться, була дієво, суттєва. Оплатили за світ, нафтогаз, постачання теплової енергії і домофон.
Понад п'ятдесят відсотків жителів Миколаївщини були призначені на отримання зимової єПідтримки за допомогою Укрпошти, говорить директор з розвитку мережі Миколаївського та Херсонського регіонів акціонерного товариства «Укрпошта» Володимир Очеретнюк.
Міські клієнти здебільшого платили за комірне. Що стосується сільської місцевості, то там здебільшого наші клієнти придбавали товар, який йшов за програмою національного кешбеку. За програмою загальна побудова розподілу наступна. Пенсіонери за віком, інваліди першої другої групи, які отримували пенсію і соціальні виплати це через Укрпошту, відповідно, всі ці клієнти вони отримують тисячу через Укрпошту. Ті клієнти, які оформили цю допомогу через Дію, вони в тому числі можуть її використати у відділеннях Укрпошти.
З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні почала діяти державна програма «Зимова єПідтримка». Чи отримали її миколаївці, запитаємо у них.
Ні, я ще не отримувала, бо її довго оформляти, але я планую її оформити. Ну, як мінімум, оплатити комунальні послуги.
Подала заявку десь, мабуть, в кінці грудня. І в началі січня прийшли вже і мені, і мужу кошти прийшли дуже швидко. Ми їх витратили на комуналку.
Заявку подав, ще гроші не отримав. Скоріш за все, планую витратити на підтримку З С У.
Так, я оформлювала заявку на тисячу гривень на себе і для моєї дитини. Ми їх отримали буквально на протязі десяти днів. Я їх витратила на комунальні послуги, опалення і водопостачання.
Витратити тисячу гривень зимової єПідтримки можна на продукти чи побутову хімію, сплатити за комунальні послуги, задонатити, поповнити мобільний рахунок, придбати ліки або передплатити періодичні видання чи придбати поштовий товар, говорить Володимир Очеретнюк. Подати заявку на отримання зимової єПідтримки можна до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а використати гроші до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться на сайті Міністерства економіки України. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.